Білоруські хакери проникли в систему управління однієї із головних російських авіакомпаній під назвою Аерофлот. Викачали звідти понад 20 терабайт даних, зокрема листування, корпоративні відомості, дані про польоти та інше. Після цього фактично стерли 7 тисяч фізичних і віртуальних серверів цієї компанії. Самі хакери заявили, що відновлення роботи компанії потребуватиме десятки мільйонів баксів. Частину матеріалів вже скоро опублікують. Білоруси, які не підтримують Лукашенка, підтримують Україну і шкодять Росії, вам сердечки. У російських аеропортах через цю кібератаку стався черговий колапс. Як же так? За що? То хакери, то дрони. Скасовано практично всі рейси компанії. Пасажири намагаються домогтися компенсації за квитки. Водночас система управління Аерофлоту не працює. Російські ЗМІ констатують, що не можуть відправити літаки навіть на заправку, не кажучи вже про будь-які рейси. Нравится. Що тут можна сказати? Нравится вам? <laughs> Напишіть в коментарях про це.